Вітання, це 18-й аналіз у рамках проекту про страхування. Готуємо його спільно з Національною асоціацією страховиків України.
Доброго дня. Минулого разу ми говорили, що робити, коли стається страховий випадок. Але, знаєте, буває і так, хоч і не дуже часто, що виникає якась незгода з рішенням страховика.
Так.
І отут важливо розуміти, клієнт не залишається сам на сам, є механізми захисту.
Абсолютно. Існує, власне, ціла система захисту прав споживачів фінпослуг. І сьогодні ми детально глянемо на ці механізми, як вони працюють, як ними скористатися, ну, спокійно і ефективно. Головне, що треба пам'ятати, суперечки – це все ж таки виняток.
Радше виняток, так.
Але знати свої права – це завжди додає впевненості. Отже, давайте розбиратися. Припустимо, виникло непорозуміння. Який логічний перший крок? Напевно, поговорити.
Саме так. Це, і найшвидший шлях зазвичай. Звернутися прямо до своєї страхової компанії. Просто для роз'яснення.
Тобто не одразу зі скаргою.
Ні, ні. Краще сприймати це як діалог, спробу знайти спільну мову. Бо, дивіться, страхова компанія теж насправді зацікавлена вирішити все мирно. Це ж і репутація, і, власне, лояльність клієнта.
Зрозуміло. А як до такого діалогу краще готуватися, щоб він був, ну, конструктивним?
Ну, перш за все, зібрати всі папери, які стосуються справи. Договір, листування, може, якісь докази. І чітко для себе сформулювати, в чому, власне, питання, що саме не влаштовує.
Угу.
І зараз же багато способів зв'язатися. Можна через чат-бота на сайті, можна листа написати електронного, або й на прийом записатися, якщо так зручніше. Головне – зафіксувати своє звернення.
До речі, я от дивився сайти страховиків, вони досить відкрито про це пишуть, як врегульовувати спори. Часто є не просто контакти, а й прямі посилання на внутрішні правила чи процедури.
Так і має бути. Тобто інформація доступна ще до того, як договір укладено.
А вже ж, це і вимога закону, і просто нормальна практика. Страховик повинен інформувати про механізми захисту прав.
Гаразд. Ну а якщо, скажімо, цей перший діалог не спрацював, от не дійшли згоди сторони, що тоді? Є наступний рівень.
Безумовно, є. Якщо спроба домовитись зі страховою не вдалася, і людина вважає, що її права порушено, тоді наступний крок – це звернення до регулятора, тобто до Національного банку України, до НБУ.
А яка роль НБУ тут?
НБУ, власне, наглядає за всім страховим ринком, і одна з його функцій – захист прав споживачів фінансових послуг. Важливо, звертатися до НБУ варто саме після того, як була спроба вирішити питання напряму зі страховиком.
Тобто не можна одразу до НБУ бігти?
Ну, формально можна, але логіка процедури і часто вимога самого НБУ спершу спробувати діалог зі страховою. НБУ виступає як такий собі, знаєте, незалежний арбітр чи посередник.
Ясно, а як туди звернутися? Це складно?
Зовсім ні. Є кілька зручних шляхів. Можна онлайн-форму на їхньому сайті заповнити, можна листа на офіційну електронну пошту nbu@specka.ua написати.
Угу.
Можна подзвонити в контакт-центр номер 0800 505 240 або навіть через чат-боти. Вони є у Viber і Telegram.
Ого, багато варіантів.
Так. Головне у зверненні чітко описати суть проблеми, обов'язково вказати назву страхової компанії, ну і додати копії документів, які є по справі.
І скільки чекати на відповідь?
Зазвичай НБУ розглядає звернення до 30 календарних днів. Вони аналізують ситуацію, запитують пояснення у страховика.
Тобто є реальний механізм отримати незалежну оцінку. Це добре. Але ж бувають ситуації, напевно, коли і після НБУ питання не вирішене. Що тоді?
Так, буває. І на цей випадок існує фундаментальний інструмент захисту прав, гарантований державою, Конституцією – це звернення до суду.
Оце вже звучить серйозно. Суд – це ж довго, дорого.
Ну, дивіться, суд – це справді крайній крок, але це абсолютно цивілізований спосіб вирішення суперечок, коли інші шляхи вже вичерпано. Це право кожної людини захищати себе в суді.
Тобто не варто цього аж так боятися.
Ні. Звісно, це може потребувати більше часу, можливо, якихось витрат, але це дієвий механізм. І тут, до речі, важлива ота послідовність, про яку ми говорили.
Діалог, потім НБУ.
Саме так. Досвід показує, що коли людина може продемонструвати суду, що вона намагалася вирішити спір на попередніх етапах, це, сприймається позитивно. Іноді без дотримання цієї процедури заяву можуть навіть не прийняти.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати все це, що найголовніше має знати клієнт страхової компанії?
Найважливіше – це, мабуть, усвідомлення. Навіть якщо трапляється непорозуміння, хоч це й рідкість, людина не залишається беззахисною. Є щонайменше три рівні підтримки.
Страховик, НБУ, суд.
Саме так. Сама страхова компанія, потім незалежний регулятор НБУ і, зрештою, державна судова система. Знання цих кроків, воно просто дає відчуття впевненості і контролю над ситуацією. Клієнт ніколи не залишається наодинці.
Дякую. Це справді важливо розуміти. І це додає спокою. А можливо, наостанок варто подумати про те, що, окрім оцих формальних кроків, може допомогти знайти спільну мову. Може, якась відкритість до діалогу з обох сторін.